Облаштований лише люксами і купе. Сидячих вагонів тут не передбачено. Тому я прошу, якщо ви перевіряєте цю інформацію, то я прошу вас перевірити і цю інформацію. На підставі цього, почекайте, на підставі чого?
Е, Я слухаю, я слухаю вас, я слухаю.
На підставі чого і хто дав таку вказівку причіпляти сюди такі вагони, і яким чином формувалася цінова категорія цих квитків, які ми купували як купейний вагон, а нам дали сидячий вагон. От хлопчик дуже люб'язно погодився сісти зараз сюди. Я в нічному потязі мусила їхати за вісімсот сімнадцять гривнів, вісімсот сімнадцять, мусила їхати в сидячому положенні до ранку до Києва. Це неприпустимо, це в порушення наказів Мінінфраструктури їхніх.
Е, Дивіться, тепер е, поясню вам, чому ми сюди.
Якщо, от дивіться, вас викликали, я розумію, вас викликали.
Чому, я вам поясню, чому ми сюди прийшли. Е, Що от е, дана громадянка, дана громадянка вимагає постільну білизну.
Вона не вимагає, вона просила.
Вона просила, її відмовили, тому що там згідно якогось там цього.
Вона просила, так.
Якщо у вас є якісь претензії, не треба, прошу, прошу пані, послухайте мене.
Я напишу, ні, я напишу заяву в Києві, як до доїду, так.
Якщо у вас якісь є претензії, не треба вимагати від начальника потяга, від провідників, ви,
Що значить в вашому, почекайте, в вашому розумінні, що таке вимагання?
щоб вам надали, щоб вам надали.
Вимагання. Що таке вимагання? Я висловлювала прохання. Дайте мені, будь ласка.
Добре, сказав, вам, вам, добре, вам пояснили, що не, для цього не забезпечено тут постільну білизну.
Я не сказала жодного грубого слова. Я попросила.
Якщо ви маєте якісь претензії, будь ласка, дзвоніть на гарячу лінію.
Так. Ми подзвонили, нам те саме сказали.
Укр... Що вам сказали?
Вам сказали, що вам не, не положено, вам іще чогось не положено.
Ну тоді пишіть листи на гаря...
Ви розумієте, я, я написала, я написала листи, все.
пишіть листи на гарячу лінію. Просто, як кажуть, появився конфлікт, конфлікт появився ні з чого.
Я вам пояснюю просто. Ні, ні, конфлікт
Да, це, це, це
Розумієте? І, та,
з'явився дуже з чого.
правильно, да.
і я вам поясню так.
Мене поставили в дуже негарну ситуацію. У мене був вибір купити квиток за двісті гривень у плацкарті, спати спокійно із постіллю, але я вибрала купе. Я вибрала купе за вісімсот сімнадцять гривень, а мені не надали. Мені дали, сказали, сиди отут до ранку.
Я все, я все зрозумів.
До кого я маю... Дивіться, я в закритому просторі, в замкнутому просторі, я їду в потязі. До кого мені звернутися, щоб вирішили це питання для мене негайно?
Тільки на гарячу лінію. І все.
Ну, вони на
Ми ведемо
Ми,
гарячій лінії не...
переговори, да.
прошу пані, як вас звати?
Все, ми зробили. Тетяна.
Пані Тетяна, ми такі питання, що вам надали постільну білизну чи ще якусь білизну, ми цього не, вам нічому не поможемо.
Так. Так ми ж вас і не викликали. Я прекрасно розумію права, я прекрасно розумію права і обов'язки поліції.
Ми прийшли для того, щоб, кажуть, не було регулювати конфлікт, який склався з
Да, е,
Конфлікту вже давно не
вами.
е, е,
було.
Ну, не знаю, чи
Андрій, Володя,
Конфлікта уже як...
був, чи не був.
Володя, зверніться до них і попросіть для нас просто постіль за наші
Да. Ні, ви розумієте?
Ні,
гроші.
Ні.
почекайте. Ну, поліція це не буде вирішувати, це
Ми це не
А чого?
не тому, що це не
вирішуємо,
А, а
поліції справа.
розумієте?
що?
Ми такі.
Коли ви купляли квитки, було вказано, що це сидячі
А, з- а вони п-
Ви незаконно передбачили ці сидячі місця у
місця.
Це не ми.
Ну для чого ви їх купили тоді?
швидкісному. Почекайте, я не,
Ви не ми.
Якщо, пані, якщо, пані Тетяна, якщо вас це не влаштовувало, то для чого ви купляли ці квитки?
я не почула, що я не до вас говорю. Я купляла, там не було написано.
Ну там ж було, там було написано,
Ну, от чесно,
не було
Добре,
пані, ну
ну не було
написано.
покажіть, а де
чому
написано.
ваші квитки є?
певна кількість громадян,
Ну не було написано.
Прошу, пані Тетяна,
які тут перебувають,
У мене написано, дивіться, повний, в мене
А, дивіться, дивіться.
покажіть, будь ласка,
Ні-ні.
написано,
ваші квитки. Що в квитках
Чек,
почекайте.
написано?
У мене написано повний, повний місце.
чекайте, у нас... Слухай, у мене верхня полка і нижня полка.
Так, коли я обирала.
Ве... Чекайте, верхня — це сидяче місце?
Так, ну це ж не сидяче місце.
Відправка
тут є три,
Ну що ви?
У мене верхнє місце.
тут є три сидячих.
Ну, цього я не можу сказати.
Ні-ні, оце верхнє.
Ну от, я вам за що говорю?
Ви ж бачите, що воно не сидяче, ну вам смішно.
Ну тут, ну, ну,
О, Володя, це
Звичайно, що смішно.
за, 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 за такі гроші.
нормальна реакція.
Ну це ж не
Володя,
Я вам ще раз поясню, я ці гроші, кажуть, від вас не брав, і я ці питання не вирішую.
смішно. А так ми ж до вас і не зверталися.
Вам, вам потрібно звертатися тільки на гарячу лінію.
Ми звернулися, ми ж до вас, ми вас не викликали.
а за яким злочин, за, за який злочин я зробила?
От, за,
Скажіть, от ви прийшли.
Вам ніхто не каже, що злочин зробили.
ну,
Просто виник конфлікт. Це не злочин, це просто конфліктна ситуація між пасажирами і начальником.
слухайте, це навіть не конфлікт був. Я вам просто говорю, це був не конфлікт.
Ну, мені пояснили як конфлікт.
Це було боєс, це було прохання. Потім люди прийшли, маніпулюючи, ні, маніпулюючи
Мені треба <laughs> постіль просто.
Я все розумію, що треба постіль, але...
всіма, розказуючи, розказуючи, що тут людина, я її перше бачу, чесно кажучи.
Ну, я зрозумів.
Ну, в мене немає сенсу оговорювати.
Я вас теж перший раз бачу.
Ну, і я, і, ні, я чесно з повагою відношусь до поліції, тому що колись теж мала відношення до правоохоронних органів. Я вам говорю, що немає тут проблеми до вас, тут
Я зрозумів, що тут немає
Ну, у вас є
проблема у нас питання до
проблеми.
квитки зараз, які ви купили?
людей.
Так, от.
У мене є квитки в електронному
Там написано верхня полка, ну це ж не
Ви маєте
вигляді.
сидяче місце.
квитки, можете показати, будь ласка, щоб ми ознайомилися?
Будь ласка, ось.
Чисто для себе.
На, тримай.
Ну, вісімсот гривень.
Повний, повний вагон.
Б- Дайте постіль, вісімсот гривень.
Ну, але ви купляли, там написано. Ну не передбачено.
Так, так я кажу, поверніть мені гроші, Анжела.
Дивіться, як вас звати? Пані Анжела, дивіться, ви приїжджайте там, де ви має, у вас остання
Ну,
Та мені треба зараз доїхати,
зупинка.
повний.
Я вас розумію, пані Анжела, але ви
зараз.
Купейний.
Я прошу вибачення, панове, п'ять хвилин і у нас відправочка буде.
розумієте, не передбачено Укрзалізницею. Добре.
Чуєте?
І вони не можуть вам видати.
Добре, добре.
Потім ви подасте скаргу, вам
Я би
Так мені,
компенсують.
з радістю видав постільні білети.
слухайте, завтра у мене важливий день.
Ну, ви б з радістю її
Я вас розумію,
Мені треба
могли взяти і
я вас
поспати.
видати спокійно, і все.
розумію. Але ви купляли цей білет як, як
Ви б могли її видати.
Вони мене ошукали, вони порушили права споживача.
е, сидячий. Ну так треба де...
Я
Це
Пані,
вимагаю...
шахрайство, це,
дайте.
Слухайте,
це ж...
Так, звертайтеся в Укрзалізницю, не до
я вимагаю зараз. Слухайте,
Ми
провідника.
ми звертались, е, я вимагаю зараз повернути мені гроші або
написали, да.
Ну, вам зараз не можуть цього зробити.
перевести мене в інший, в інший вагон. Переведіть мене в інший вагон,
Давайте ми все вже
А як, а як можуть,
там, де є спальні
влаштуємося і
Ну як вас можуть
пані Анжела, а як можуть
місця.
перевести інший, якщо там є
вас перевезти в інший вагон, якщо там
Ну
громадяни, які
е, теж
як?
купляли квитки?
громадяни сидять?
Та може там є вільні у них.
Ну,
Немає нічого вільного.
Хай переведять нам.
якщо ви було вільні.
За вісімсот гривень постіль не дають.
все вас влаштувало.
І ще й І ти морально тиснуть на мене, слухайте.
Та, я слухаю. Та ми тут є, зараз розбираємося.
Ну, пані, ну вам об'яснили раз, показали вам всі акти, що не
Дайте постіль.
Телеграми я покажу.
передбачено тут
Порушили
Я знаю, зараз
телеграма,
мої права,
Це
тут не
порушили.
не просто я причепив вагон.
передбачена постіль, розумієте?
Це ж
Порушили мої права, мене
Ні,
Добре, добре, добре.
ошукали.
пані, це ви коли купляли, не дочитали, не додивились.
Ні, ну на на що ви
Ні.
Ну як ні?
маніпулюєте? Ну що ви приходите маніпулюєте?
Ну, у вас тут нічого не пише, що має бути.
В сухому вигляді
Ну,
В кожному квитку я знаю, що пише, що там буде чай, постільна
підійдіть до провідника, нема питань. Давай. Прошу, це ваше право.
Какая чай?
білизна.
Воно вс-
Будь ласка, підходьте.
ні, ну ладно.
Все включено, а тут щось.
Васильович, у сухому вигляді хочу
Е, ми вас не
От
пані, що вона не
викликали, я, в мене до вас претензій
іменно, от бачите, от
Ну, а тут, тут немає
взагалі немає.
бачите, це їх порушення,
нічого. Я кажу,
Хазяюшка, після відправки
це їх порушення.
прошу пані, я вам пояснюю, Укрзалізниця, пишете туди скаргу.
робимо, да, п'ять хвилин, щоб провели. Все, нема, нема.
І, і все, і чекаєте тоді.
Написали, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Просто не, не вимагайте вже від е, всього від е, начальника потягу.
Та вони нас обріхують, обріхують, тиснуть на нас морально.
Вони так само, вони, прошу пані, пані Анжела, я вам поясню, вони такі самі е, працівники, та як ми. Нам пер-
Провідник каже, що через мене у нього тиск двісті, а у мене не є тиск,
Знаєте, ну
Прошу
що я
людина прийшла і почала,
пані, я, вс-
постіль хочу.
значить,
я все, я все розумію, кажу, я просто поясню, вони такі самі працівники, та як і ми. Нам передзвонили, ми прийшли, щоб конфліктну ситуацію владнати.
Ну, не відповід... не відповідає с- цей, вартості.
Вони, а вони в цьому не винуваті. Прошу пані, вони в цьому, ні, провідники не винуваті.
Винуваті, винуваті. Ви, поми... Ви помиляєтесь, винуваті,
Ні, провідники, я думаю, що не винуваті. Бо тому
дивіться, вони
винуваті.
що вони,
Мають,
прийняли такий вагон.
вони ціну, е, вони ціну, кажуть, не встановляють самі.
не, не, несуть відповідальність, несуть відповідальність.
Я вибачаюся, у нас три хвилинки, якщо можна.
Вони спеціально не, не представили собі.
Володь, давай. Пане,
Це, о, це обман, обман, понімаєте?
Все, добре, йдемо. Добре, давайте тако, кажуть, щоб не було ніяких конфліктів вже.
Вася, запусти ще, будь ласка, бо, бо так треба,
Та хай дадуть пос-
Ну,
так треба.
постіль нам.
ми, ми цього вам.
Ну, та скажіть їм,
Ми не можемо такого сказати.
Ну що сказати нам, пані?
Це не, вхо- це не входить в наші
щоб...
Я би вам дав постільну білизну, але я її не маю.
обов'язки, прошу.
Вагонами я не керую. Що мені вчепили, то експлуатую, ви розумієте?
Ну, чуєте, ну, чуєте?
Ну, бачите. Ну, я бачу, що є.
Ну, я хоч, я можу...
Це є вагони причеплення, якщо я розумію.
Є, є поняття, коли начальник хоче, але не може, ви розумієте?
Бо тому що там закінчується шістнадцятим і є, зразу починається двадцятий,
Ну, Тим паче тут написано.
Слухайте,
двадцять перший.
Ну сидять, пане, сидять,
ну ми не за то воюємо,
Все,
я б вже давним-давно
щоб от таке у нас було.
давайте ми это...
дав постільну білизну, я її не маю.
Я знаю, що ми не за то цей, просто-напросто.
Завтра цей вагон відчіпляють, ми, ми його веземо, це та як відрядження.
Щоб такі, щоб, щоб такі шахрайства були. От
В Ч один завтра
Прошу пані,
подивіться, що вони роблять.
двадцятий, двадцять
Ні, про
всі маєте
перший вагон
ці шахрайства я напишу
претензії, будь ласка.
відчіпляється по станції Київ-Пас.
в Д Б Р. В Д Б Р
Пишіть
Ми, ми будемо
до, до, е, до Укрзалізниці, до
Д Б Р, до Укрзалізниці, розумієте?
Я не можу дати того, чого я не
посадовців Укрзалізниці.
Добре, дівчата,
можу дати, чого
Все.
лягайте спати так, як є, нічого страшного немає.
я не маю. Я без раді, я не хочу цього брати. Мені не потрібні проблеми.
Ну як нічого страшного, це дуже на мене впливає, от в такому вигляді мені спати.
Головне, щоб бомжів не було і це.
як бом... Ну, ми самі як бомжі.
Я сама.
Нас, з- з- нас, над нами зну, знущаються, розумієте, і морально, і це, це
Добре, гарного вам ночі і
Добре, щасливо.
знущання за наші гроші.
Начальник поїзда над вами
відпочивання.
І це Укріз...
знущається, не начальник поїзда.
Укрліз... Укрзалізниця жжот.
Дівчата, це не провідники винні, не начальник потяга.
Сидячие билеты за вісімсот гривен. Ви винні, ви винні.
Я не керую прицепкою вагонів, пані, щоб ви це знали.
Ви несете відповідальність. Ви зарплатню за що?
Ну, з вами нема.
<laughs> Я не знаю, як закрити.
Давайте лягати.